Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube каналі. І традиційно нагадую, що тут, у такій неформальній обстановці, спілкуюсь разом з вами, мої шановні підписники, а хто ще не став підписником, закликаю це зробити, підписатись на канал, залишати ваші коментарі, побажання. Я всім щиро дякую за реакції на попереднє відео. Вдячний, що пишете, що коментуєте. Я бачу і запитання, зокрема, і буду їх висвітлювати під час спілкування з вами так само. Принагідно, щоб не забути сказати, щоб ви не сварили мене, дехто з вас, що я не вказую дат, нагадую, сьогодні перше серпня, вівторок дві тисячі двадцять третього року, початок останнього місяця літа цього року. Сподіваюся, як і всі ви, що літо для нас максимально переможного, наскільки це можливо. І переходжу до безпосередньо того, що хотів би з вами обговорити. Справа в тому, що вчора ввечері я натрапив на статтю пізно ввечері, яка, відверто скажу, не давала мені заснути дуже-дуже довго. І я думав про те, що прочитав, тому що було про що задуматися. І сьогодні відверто скажу, що поза всіма справами, поза тим, що готували і свіжий випуск так само підсумків чи дайджесту Т Р О Медіа, який ми робимо спільно з територіальною силами територіальної оборони України, Збройних сил. Я думав про це, тому що стаття, яка вийшла в The Economist, у мене в спільноті є посилання на неї. Так само я, можливо, додам її в коментарі, щоб ви побачили. Так от, в цій статті, яка ще була датована двадцять сьомим липня, тобто напередодні, йдеться про те, що українські командири роздратовані тим, що наші партнери, а представники країн НАТО, їхні колеги військові, закликають а, нас воювати в тих умовах і тими силами, якими би вони не воювали, і операціями б які самі натівські командири навряд чи би проводили і з чим вони не стикалися. Про що йдеться? Справа в тому, що, як відомо, лінія оборони ворога, яка існує на півдні, та й не тільки на півдні, вона готувалась місяцями. Тобто все заміновувалося, створювалися оманливі, оманливі окопи, так само приманки, пастки, а так само укріплені позиції, бліндажі ворога, артилерія, вони окопувалися, тобто ось ці, знову ж таки, пірамідки Пригожина і тому подібне, рови протитанкові, тобто максимальна лінія укріплень. Мабуть, найбільш загрозливо з того всього це міни. Ми прекрасно розуміємо, тому що міни, які доводиться зараз з великим ризиком для життя і здоров'я, фактично проходити нашим саперам.
Це залишається, скажімо так, серйозним викликом і загрозою. Ну, так само артилерія, інші засоби укріплення. Так от, все це створювалося. Україна в цей час готувалася. Готувалася на полігонах НАТО, переймала кращий, кращий, кращий досвід країн НАТО, за що ми вдячні, отримувала зброю, насичувались. І після цього пішли в контрнаступальні дії обмеженим контингентом військ. Те, що от зараз відбувається на півдні, так, обмежений контингент військ, в тому числі ті бригади, які були і перебували як війська Т Р О, наприклад, місяцями рік там, на цьому напрямку, якщо не довше, не фактично з моменту початку повномасштабного вторгнення, як тільки там закріплювалися наші війська, так само підживили свіжими бригадами, які пішли на Бердянський, Мелітопольський напрямки. Вони почали ось цю розвідку боєм, потім вони почали проривати позиції, дуже важкі, дуже серйозні кровопролитні бої, закріпилися на певних рубежах. От як сьогодні, наприклад, в Старомайорському, наші сили закріплюються, ворог намагався контратакувати, накрити артилерію. Атаки відбили, ну, тобто важко було нашим силам, відбили, закріплюються з метою забезпечення просування далі. Міни все досі так само залишаються проблемою. Те ж саме стосується Мелітопольського напрямку Роботіна. Так само є проблеми. Так от, застосовуються ці обмежені контингенти. Ми вже бачимо, які є проблемні місця, про них відверто говорять, про них заявляють наші військові, наше командування. Ми бачимо, до чого це призводить, і до втрат зокрема. І тому а, завдання, які стоять, вони дуже важкі перед нашим командуванням, керівництвом, нашими військовими, які героїчно ці завдання виконують і втілюють в життя. Які? Звільняти наших людей, наші населені пункти, нашу територію, наносити удари і знищувати ворога, при цьому залучаючи не всі резерви, які були підготовлені. Тому що діяти потрібно обережно, для того, аби ці резерви вберегти, не підставити їх всіх під удар і не залишитися на даному етапі без найбоєздатніших, найпідготовленіших, скажімо там, чи свіжих резервів, які були. Ось це задача на сьогоднішній день, яка вирішується нашим командуванням, вирішується добре, як на мене. На жаль, так, ми розуміємо, що це складні бої, вони важкі, приносять втрати, на жаль, поранених, знищену чи пошкоджену техніку, зброю. Але разом з тим, контрнаступальні дії проводяться і є певні успіхи і здобутки. Зокрема, на тому ж на Бердянському напрямку, чи частково на Мелітопольському напрямках, про що я кажу, чи взагалі без резервів, фактично без залучення додаткових сил на Сході, де в районі Бахмуту, Кліщіївка, Андріївка наші війська умудряються проводити наступальні дії і без е, підкріплення того, яке необхідне. Ще й стримувати атаки на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де ворог не полишає спроб прорвати нашу лінію оборони, атакує, танки застосовує, артилерію, десантників своїх, піхоту. Ну, то не просто, але наші війська стримують цю лінію оборони. От стоїть комбінована задача перед нашим командуванням втримати фронт на сході, де я кажу Куп'янсько-Лиманський напрямок, а, атакувати в районі Бахмуту, тому що є перспективи і доволі хороші, і про це говорив генерал Сирський, відповідальний за цей напрямок там. З іншого боку, контрнаступати на півдні, де південь, як ми розуміємо, і я вже про це говорив, це пріоритетний напрямок для нашого наступу з метою подальшого просування і звільнення Криму. При цьому обходити всі ці міни, всі ці пастки ворожі і берегти війська а, наші. Наскільки вдається це зробити? Хочеться, щоб максимально, звичайно, аби мінімізувати втрати. І от українські командири роздратовані, що, це пише The Economist, що Захід начебто тисне фактично на них, аби вони залучали зараз резерви, і ці резерви скеровували безпосередньо в бої, і, відповідно, ми прекрасно собі розуміємо з великими ризиками. Наші командири пручаються командування. І звідси і інтерв'ю, чудове інтерв'ю, два інтерв'ю фактично в два етапи для The Washington Post головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Я хочу нагадати, де він говорить чітко, що нам потрібна зброя. Чому е, немає авіації? Чому нам пропонують наступати так, як не наступали би натівські командири? І головнокомандувач Збройних сил абсолютно правий. Абсолютно, всьому можна тут підтримати, тому що нам дійсно потрібна зброя, нам потрібні засоби. Яка це зброя? Засоби для розмінування, раз, у великій кількості. Друге, ну, авіація всім відомо, чекаємо. А, третє, а, ракети «Атакамс». Ну, десь сто одиниць. Навіть не треба там казати про тисячі, я бачив, як хтось пише про кількасот, хоча б сто. І активно застосувати їх на фронті. Четвертий момент.
Це те, що нам дуже потрібно а, на сьогоднішній день, це велика кількість артилерійських снарядів і мін для того, аби знищувати ворога. Ну і п'ять – це додаткове підсилення постійно танками, бронетехнікою. Власне кажучи, ось цей набір, який дасть можливість пришвидшити наші наступальні дії, а так само і продовжувати підготовку резервів на Заході. Тобто ми хочемо і прагнемо воювати за натівськими стандартами. Натівські стандарти навряд чи передбачають жуківську тактику чи стратегію, коли великими-великими атакувальними силами, людським ресурсом, який несе величезні втрати, можна проривати якісь позиції. Ні. Це не наші підходи. Наші підходи мають бути відповідно до натівських стандартів. Отже, якщо командири НАТО не воювали б так самі, то й нам не треба пропонувати. Все дуже просто. Ми говоримо, виходячи з західних підходів. Ми дистанціюємося від російської, від російської армії практик. Ми кажемо про те, що нам це не потрібно. Ось тому нам потрібна зброя, зброя, зброя. І тоді а, буде відповідний а, результат. І тоді можна залучати резерви. До тих пір, я думаю, що роздратування командування абсолютно очевидним числом воювати не потрібно, тому що а, за будь-яких умов, коли ми почнемо вступимо у змагання в естафету з Росією, хто кого подавить числом, ви розумієте. Наша сила має бути в маневровості, швидкості, ефективному використанні всіх засобів ураження, які в нас є, контрбатарейній боротьбі, враженню логістики ворога, ініціативності, децентралізації управління, прийняття рішень. Попри всі проблеми, які є, мені відомо, я спілкуюсь з військовими регулярно і розумію, про що йдеться, про які проблеми на сьогоднішній день. Тому це цей момент, щоб було зрозуміло, що західні партнери нам потрібні, ми дорожимо і цінуємо їхню підтримку, і будемо цінувати, але ми так само хочемо, щоб нас приймали як армію НАТО. Уже ми своїми бойовими діями це довели, а не як армію радянського зразка. От, власне кажучи, те, чого ми прагнемо, і ставились відповідно з повагою, почестями і подякою до українських військових, які на сьогоднішній день боронять Європу, європейські цінності. Ось те, чого ми прагнемо а, на сьогодні. Другий момент, який я хотів би обговорити, це те, що відбулося в Москві, і ось ці удари по Москва-Сіті. Ну, бачите, Україна офіційно не визнає, що це наші дрони. Ну, ми з вами то, мабуть, здогадуємося, що це могло бути безпосередньо. Зрештою, про плюси маю сказати, це добре, тому що це психологічний е, тиск на ворога. Психологічний тиск, він е, подекуди не менш важливий, ніж практичні наслідки. Плюс ми бачимо, що, наскільки я розумію, йде перевірка засобів П П О на цьому напрямку. І раніше я казав про те, що ворог стягнув дуже багато в окупований Крим і на окуповані терени півдня.
І тому це шанси бити зараз по військовим об'єктам ворога в Росії. Інше питання, яким чином вибирати ці об'єкти. Мені здається, що крім Москва-Сіті, ну, двічі це вже було, продемонстрували, що а, наші сили можуть дістати, і це дуже добре, є результат. Покошмарили, зруйнували, там знищили вікна, фасад, майно, а, паніку спричинили певну серед москвичів. Але так само важливо вражати і військові об'єкти ворога, які, скажімо, становлять особливу цінність. Це аеродроми, склади з боєприпасами, військові частини, підприємства військово-промислового комплексу. Тобто це так само. Розрахунки на те, що зараз окупанти миттю почнуть перекидати і забирати свої реби, засоби радіоелектронної боротьби, чого б нам дуже хотілося насправді, на територію Росії, Подмосков'я чи інші засоби П П О, я думаю, вони не спрацюють, не спрацюють через те, що на сьогоднішній день, в принципі, боротьба йде в основному тут на фронтах. І я не думаю, що ворог готовий буде забрати свої П П О з-під Севастополя до Москви, бо я вам скажу так, для Путіна і для багатьох в Росії Севастополь важливіше, окупація Севастополя і протидія там українському контрнаступу для них важливіше, ніж доля Москви. Москва – це таке місто, яке ніколи нікого не цікавило, крім самих москалів і москвичів. От, власне кажучи, я вам хочу сказати, що е, коли б українські безпілотники е, повністю спалили би Москва-Сіті, багато би хто десь на Росії, в інших місцях би там е, ще й аплодував би. Тобто, можливо, таким чином є задум схилити е, інших росіян з інших частин Російської держави, чи не до держави цієї, не до імперії, на нашу користь, ну, це тоді непоганий розрахунок. Ну, тоді ще треба багато вчинити, тому що Москва – це держава в державі, і, в принципі, вони живуть своїми проблемами, Росія живе своїми проблемами. І, відповідно, скажімо, очікувати ефекту, що це пошириться десь далі, ну, мабуть, марно, а очікувати те, що зараз москвичі раптом збунтуються і вийдуть до Кремля, вони то вийдуть, але їх, скоріш за все, всіх пов'яжуть в автозак, кинуть і на цьому все закінчиться, як ми це бачили. А от треба, а от е, міста менші, провінційні, різного роду, там бити по військовим об'єктам, по іншим об'єктам інфраструктурним, спричиняти в них хаос і так далі. Це буде деморалізація для тих, хто на фронті. Відповідно, розумієте, деморалізація має працювати ще й ланка має бути між тими, хто в тилу, і їхніми родичами, і тими, хто на фронті. То їхній рівень деморалізації оцих а, русських, він має передаватися тим а, мобікам і іншим, які на фронті. Відповідно, вони мають сказати, по нам б'ють безпілотники денно і ночно, тут проблеми, все-все, щось, давайте щось робити. І той мобілізований має прийти до своїх якогось оточення і сказати, ну його, пошли на Москву. Ну ось приблизно так, якщо ми вже говоримо про ці сплетіння. Але атака є, і добре, Росія не є недосяжною, не, не є недосяжною для, вочевидь, українських Б П Л А. Це добрий сигнал, в цьому потрібно працювати, розвивати, коригувати в бік практичних наслідків, не лише психологічних. І це, звичайно, дуже важливо для того, щоб продовжувати кошмарити ворога, але поряд тим, щоб кошмарити, потрібно деморалізувати. Я сказав уже, як це робити, як оця лінія ланка має працювати, і знищувати його військові об'єкти, інші об'єкти для того, щоб е, спричиняти е, відповідні руйнування. Є е, спроба атаки морськими дронами російських катерів в Чорному морі за минулу добу. Це теж добрий сигнал, добра ознака. В принципі, не є вони на сто відсотків поки що вдалими, але рух у вірному напрямку є. Ось це дуже важливо, це надводні дрони та зброя, на яку можна покладати надію. В умовах відсутності у нас повноцінного фактично надводного флоту, тим більше підводного кораблів, все ж таки надводні дрони, вони здатні виконувати ряд серйозних задач, і це дуже добре, це важливо насправді з цією метою, щоб, скажімо, тримати російські кораблі прикутими до бухт. Звичайно, в ідеалі досягти колись такого ефекту, це в мене одна із мрій, щоб, як в часи Кримської війни, російський Чорноморський флот там потопити в Севастопольській бухті, але для цього ще дуже багато роботи, треба багато працювати, не все так просто. Ворог теж, ми бачимо, намагається створювати там він сітки ось ці, розтягує і так далі вздовж Кримського мосту. Це, мабуть, теж для а, розробників і а, тих, хто використовує і застосовує безпосередньо надводні дрони, виклик, треба, мабуть, поекспериментувати, спробувати на практиці, наскільки можна ці сітки на навчаннях відповідних проходити, як швидко і так далі. Ось це важливо, але, ну, знову ж таки, треба враховувати, що ворог, він постійно так само намагається якихось заходів в цьому напрямку вживати. Тому ми повинні також вносити відповідні корективи. Взагалі, варто розуміти, що ворог, попри слабкість на певних напрямках, попри те, що несе серйозні втрати, вони намагаються якісь практики вивчати і в нас переймати, не соромляться просто копіювати.
Те, що в них не дуже виходить, наприклад, зараз більше застосування в них стало а, комунікації, артилерія, дрони. Звичайно, в них нема таких систем операційних, як є у наших військових, як є в наших штабів, коли є фактично реальні картинка бою, наприклад, те, що розроблено Palantir Technologies. Це така, до речі, цікава річ, що допомогла розробити компанія Palantir, хто не знає, це фактично у вас є програма в таблет, ну те, що називається в такому, наприклад, планшеті, на іншій платформі, де ви бачите реальну ситуацію, що відбувається ворог, які засоби, все, бачите ваші засоби, і, і програма радить уже, що найефективніше буде проти ворога використати в цій ситуації, де артилерія, все пораховано, які, де є наші механізовані бригади, де є інші підрозділи, яким чином можна цьому всьому протидіяти. Насправді, звичайно, з ей ай, а, з штучним інтелектом, але це цікаво поряд з нашою Кропивою і іншими системами. Звичайно, і нам є працювати над чим, над координацією, над вдосконаленням. Це постійна робота, власне кажучи, війна, вона вносить корективи і, безумовно, що так само вдосконалюватися будуть і наші підрозділи, що є надзвичайно важливо. Ось на сьогодні все, про що я хотів з вами поговорити. Вас же закликаю залишатися на моєму каналі. Бережіть себе. Слава Україні!